Теж пропозиція ставити на голосування, якщо немає питань.
Шановні депутати, нема запитань до Валерія Петровича?
Катерина Васильівна, за- е, ми проголосували там, коли вийшли на вулицю, за розгляд питань за скороченою процедурою.
Ні, не проголосували.
Не проголосували.
Не ставили на голосування таку е, пропозицію.
У мене написано за скороченою процедурою.
Валерій Миколайович, будь ласка. Валерій Миколайович, яке запитання?
Ні, є зауваження, тому давайте вислухаємо.
Да, є зауваження, будь ласка. На всіх профільних, ну, на всіх комісіях розглянути це пропозиція, е, проект рішення позитивно.
На всех комиссиях розглянуто.
Валерій Миколайович.
Валерий Николаевич не был на комиссии. Он был в отпуске. Он был в отпуске. В Египет.
Разрешите с трибуны.
В Египет. А мы не можем туда поехать.
Ну, о том, как депутаты должны себя вести на сессии, мы уже говорили много раз, поэтому это отдельная тема для разговора. Значит, сегодня принимается очень важный вопрос про першоч- першочергові зах- е, е, заходи цивільного захисту. Очень нужная программа, и действительно надо ее голосовать. Но, поскольку в прос- программе стоит питання захисту території, майна та населення і е, е, навколишнього природного середовища, то я хочу обратить внимание депутатов на катастрофическую ситуацию в районе третьего гаражного кооператива. Если кому-то непонятно о чем, у меня есть флешка с фотографиями, я могу показать. Из третьего, из, из третьего гаражного кооператива выведена ливневая канализация, по которой прямотоком в речку Стугну текут паливно-мастильні матеріали, е, бруд, який там накопичився.
А ну вкратце скажи, мы знаем где это. Стоп, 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 речку Стугна там не может быть выведена.
Озеро, озеро, озеро.
Ну, озеро.
Но это не принципиально, речку или озеро, оговорился.
Принципиально.
Ну, по-вашему, значит, озеро загадить можно, а речку загадить нельзя. Прямотоком текут, текут все эти гадости. По сути, мы имеем сейчас э, э, ситуацию техногенного э, характера. И если мы не примем решение о том, чтобы это ликвидировать, то грош цена нам как, как депутатам. Можно было бы это рассматривать на экологической комиссии, но это все-таки больше относится к цивильному захисту, потому что тут э, подія техногенного характеру, загроза. И я предлагаю включить в эту программу, вернее, предлагаю принять эту программу за основу. Профильной комиссии, правда, не знаю, какая профильная комиссия у нас занимается питаннями цивільного захисту, доопрацювати.
Ж К Х. Ж К Х.
Доопрацювати, доопрацювати цю програму, включити оце небезпечне явище в третьому гаражному кооперативі, визначити, скільки воно буде коштувати, визначити, з яких рахунків зняти кошти на, і добавити, додати до цієї програми, і тоді е, на наступній сесії е, в остаточному варіанті прийняти. А зараз прийняти за основу і з зауваженнями. Дякую.
Надійшла пропозиція Валерія Миколайовича, і, звичайно, вона заслуговує на увагу і буде ставитися на голосування. Я пропоную інший варіант. Проголосувати зараз за цю програму, яка є проєкт розданий, з наданням профілюючої комісії вивчити це питання, яке озвучив Валерій Миколайович, і на наступній сесії внести зміни до діючої програми.
Підтримую.
Зрозуміло, так? Е, по порядку надходження е, голосуємо. Є пропозиція Валерія Миколайовича.
Катерина Олександровна, я, я, я два слова хотів би сказати все-таки.
Так.
Ну, це не зовсім питання цивільного захисту, не зовсім, але враховуючи те, що задачами нашої програми є і захист екології, тому я приймаю ті зауваження, які дає Валерій Миколайович. Я думаю, що там не буде потреби виділяти з міського бюджету якісь кошти, я так думаю. Це більше питання саме гаражного кооперативу, який має влаштувати свій відвід води із своєї території належним чином із її е, очищенням для того, щоб вона попадала вже очищена у якийсь там е, у водний об'єкт. Я думаю, що це так. Але питання, пропозиція приймається і додатково вона буде внесена у нашу програму.
Екатерина Александровна, а що ми тоді будемо нас, наступного приймати? Якщо ми зараз цю програму приймемо в цілому, то після цього що ми будемо приймати?
Дивіться.
Вона буде діяти.
Зараз, зараз Солодушко Петро Петрович.
Володимир Петрович, а скажіть, будь ласка, коротко, яка обстановка у нас по бомбосховищам, так скажемо? Чи є доступ, чи, чи можемо ми швидко сховатися, чи в кожному домі це є?
Ну, дивіться, це також в програмі і передбачено ці заходи. У нас сьогодні діючі бомбосховища є тільки на території Трипільської ТЕС.
Тобто у нас немає.
У нас на території міста бомбосховищ немає. Хоча у, у житловому будинку по Будівельників тринадцять є приміщення, ну, у підвальному приміщенні частина приміщення, яке призначена для е, тимчасового перебування е, жителів цього будинку для от, при виникненні таких надзвичайних ситуацій.
А там до, доступ, доступ туди вільний?
Е, ні, туди він не вільний доступ.
То, то есть, якщо щось, не дай Бог, случилося, не, не, не спішно.
Сьогодні це є ключі, ключі є у обслуговуючій організації будинок, тобто в ЖЕКові. Коли там буде створено якийсь інший суб'єкт управління.
А в самому будинку немає ні в кого ключів, так?
Ні, ні в кого немає.
Тобто не передбачено.
Ось, дзвоните десь.
Ні.
Хоч, коли почалась бомбежка, дзвониш, дзвониш
Дзвоните.
Ну, мам, так, так.
і, і я понял.
Ну, якраз програма і направлена.
А хоча б до підвалів є е, доступ мешканцям?
У мешканців немає, тільки через підприємства по обслуговуванню житла.
Михайло Антонович, давайте оперативніше. Шановні депутати, всі втомилися. Давайте.
Ні, ну я ж не кажу.
Володимир Петрович, у мене питання, як уже за санітарну норму пішла розмова, питання таке. Е, при в'їзді на територію нашої лікарні стоїть з правої сторони декілька контейнерів для мусора. Там, по-перше, я вже два дні хожу, сплошний бардак, це раз, воно не вивозиться. По-друге, кому вони належать і чи може їх відтіля потрібно убрати. Це все-таки фактично наше лице міста.
Я згоден з вами, що це наше лице міста, але, на жаль, жителі ж нашого, нашої ради, які проживають за межами, скажімо, населеного пункту, в садових товариствах, їдучи з своїх садових товариств, викидають сміття куди попало. І проїжджаючи через місто, також викидають сміття. Там було, було несанкціоноване звалище сміття. Ми вирішили туди поставити контейнери. Я не скажу, що то кращий варіант, кращий варіант для того, щоб ті контейнери там стояли. Але враховуючи те, що те сміття там так чи інакше накопичується, ми поставили контейнери. Єдине, що зараз потепліло, ми, мабуть, там зробимо якесь цивілізоване огородження того. І поки тимчасово там буде це стояти.
Моя буде пропозиція із того п'ятачка ті контейнери убрати і занести їх туди за вугол. За кутик оцей, де забор виходить, хто там, чий забор, хай вони зроблять там площадочку.
Я почув, я вас почув, вашу пропозицію, я зрозумів, куди ви так.
Е, тому що це недопустимо. Я зробив відео-фотозйомку і мені було соромно.
Можливо, можливо і так, можливо, треба буде його перенести туди ближче до мосту.
Підтримати, підтримати Михайла Антоновича.
Шановні депутати, враховуючи зауваження Ніколаєнка Валерія Миколайовича, я пропоную ось що.
Напротив прилавка поставить.
На наступну сесію запросити голову гаражного кооперативу, так, номер три. Заслухати, що то таке, до цього профільній комісії вивчити, на, на засіданні профільної комісії вивчити це питання і підготовити на наступну сесію.
Ну, треба розібратися до цього.
А сьогодні затвердити цю програму, яка вже розглянута на засіданні профільної комісії. Е, якщо немає заперечення, ставимо на голосування. Е, пункт п'ятий порядку денного про затвердження програми «Першочергові заходи з цивільного захисту населення території, навколишнього природнього середовища та майна від надзвичайних ситуацій на дві тисячі шістнадцятий рік». Прошу голосувати. Піліщук, Вінник, Гідіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба,
За. За.
За.
Солодушко, Теплова, Шевченко. А, не голосує. Шутак. Не голосує і Ягодзинська не голосує.
Шевченко снимает лес там на камеру.
Так. Дякую, Володимир Петрович. Наступне ваше теж питання.